Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі откритка на фото Костенко «Білі рози». Откритка 83-го року, 1 мільйон тиражів даних откриток. Вигляд має вона ось такий, як бачимо, гарне зображення білих роз, друзі, і це йшло фото. Ціни на такі откритки на сьогоднішній день стартують від 5-10 центів за одну откритку. В основному цінними є малотиражники та дореволюційні. Ну, є також попадають тут рідкісні екземпляри. І колекціонери деякі откритки купують. Якщо у вас є цікаві откритки, можете мені їх продати, я колекціоную. Також, якщо вас цікавить купівля-продаж откриток будь-якого антикваріату, рекомендую звернути увагу на аукціон Віоліті. Силочку скину під відео. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.